Сьогодні я розкажу вам потужну історію про справжню дружбу та величезну довіру. Слухайте, будь ласка, уважно. Всесвітньо відомий громадський діяч, полководець Гай Юлій Цезар мав єдиного друга, якому довіряв абсолютно все, в тому числі своє здоров'я та життя. Варто зазначити, що тим самим єдиним справжнім другом був ніхто інший, як його лікуючий лікар. Також хочу сказати, що коли хворів Цезар, то приймав лише тоді ліки, коли їх особисто подасть йому той же ж самий друг лікар. Одного разу, коли дуже сильно занедужав Цезар, він отримав анонімного листа, в якому було написано: «Остерігайся найближчого свого друга, лікаря, він хоче тебе отруїти». І через деякий час прийшов до нього лікар для того, аби подати суміш лікувальну. І Цезар передав йому того листа, якого прочитав попередньо. Поки лікар читав цього листа, то Цезар всю суміш до краплинки випив. Після прочитаного лікар завмер. «Володарю, скажіть, будь ласка, як ви могли випити це після того, як прочитали листа?» На що Цезар відповів: «Краще померти, аніж засумніватися у щирості свого друга».